Вітаю на каналі Пошук історій. Топ 15 незвичних смертей 19-20 століття. Людовит Штур, видатний словацький актор, помер внаслідок вогнепального поранення, яке він ненавмисно завдав собі під час стрибка через струмок 12 січня 1856-го. Жертви бредфордського отруєння цукерками 1858. У Бредфорді партія солодощів була випадково отруєна оксидом арсену людиною, яку анонімно прозвали Гамбаг Біллі. Було доставлено і продано близько 5 ящиків цукерок, близько 20 людей загинуло і 200 постраждали від дії отрути. Матильда Австрійська, 6 червня 1867, дочка герцога Альбрехта, підпалила свою сукню, намагаючись приховати сигарету від батька, який забороняв їй палити. Той випадок, коли застереження, що паління вбиває, реально вбило ось таким страшним способом. Томас Мілвуд, 3 січня 1804-го, 32-річний штукатур був застрелений акцизним офіцером Френсісом Смітом, який прийняв його за привида Гаммерсміта через його білу форму. Сміта засудили до смертної кари, але вирок замінили на один рік каторжних робіт, а пізніше того ж року він отримав повне помилування. Джон Камінас, березень 1809. Побачивши одного дня циркового ковтача ножів, моряк Джон почав насправді їх ковтати. Одного разу він проковтнув 4 ножі і швидко позбувся 3. Пізніше він проковтнув 14, і через кілька днів з болем у животі всі вони пройшли. Нарешті він проковтнув 20 ножів і футляр для ножів із застібкою, але через кілька днів пройшов лише футляр. Помер після 4 років мук. Під час розтину в його кишках знайшли лезо та пружину, а в шлунку від 30 до 40 уламків металу, дерева та рогу. Генрі Тейлор, 1 листопада 1872. Носця на кладовищі Кенсал-Грін у Лондоні розчавило труною, яку він допомагав нести після того, як спіткнувся об камінь. Вдова чоловіка ледь не впала в істерику. Невідомий чоловік, 1875. Працівниця фабрики в Манчестері побачила мишу на столі і закричала. Чоловік кинувся до неї і спробував відлякати, але вона заховалася в його одязі, і коли він здивовано ахнув, миша пірнула йому до рота, і він проковтнув її. Миша розірвала та вкусила чоловіка за горло та груди, і він згодом помер в страшних муках. Джеймс А. Мун, 10 червня 1876-го. 37-річний коваль, самопроголошений винахідник і ветеран громадянської війни США вбив себе за допомогою імпровізованої гільйотини.
Джордж Спенсер Міллет, 15 лютого 1909. Американський підліток, який працював офісним хлопчиком у страховій компанії в будівлі Metropolitan Life. Тікаючи від шістьох молодих стенографісток на своєму робочому місці, так як вони хотіли поцілувати його на честь 15-річчя, несучи в нагрудному кишені гумку для стирання чорнила. Коли жінки наблизилися, він упав і вістря голки пробило його серце. Франц Райхелт, 4 лютого 1912, кравець і винахідник, стрибнув з Ейфелевої вежі і розбився насмерть, одягнувши протипад із тканини, яку він винайшов. Друзі і влада просили використати манекен, але він відмовився, сказавши: «Я маю намір довести цінність свого винаходу». Він був відомий як летючий кравець. Джек Деніел, 9 жовтня 1911, американський виробник віскі з Лінчбурга, помер від інфекції після того, як нібито засмучений, бо не міг згадати комбінацію від сейфу, тому почав вибивати ногою, що призвело до травми і гангрени. Томас Лін, Бредфорд, 5 лютого 1921. Намагаючись переконатись в існуванні загробного життя, спіритуаліст покінчив життя самогубством, помер від отруєння чадним газом у власній квартирі. Він збирався повідомити свої висновки колезі Рут Старквезер Доран, але через кілька тижнів після його смерті газета The New York Times опублікувала статтю «Мертвий спіритуаліст мовчить». Майкл Фарлі, 8 жовтня 1921, 58-річний конгресмен помер від сибірської язви, якою він заразився через щітку для гоління. Жертви отруєння пивом у 1900-му в Англії. Лікарі помітили, що у завзятих любителів пива оніміння рук і ніг. Проте приблизно 41 людина померла від периферичного невриту, тому було вирішено провести розслідування, і виявилось, причиною стала неочищена сірчана кислота з додаванням миш'яку. Понад 6 тисяч людей померли, більшість із них були паралізовані. Джесі Вільям Лезір, 25 вересня 1900, 34-річний лікар був упевнений, що переносниками жовтої гарячки є комарі. Для експерименту він дозволив, щоб його покусали чисельні групи комарів. Через кілька днів він довів, що був правий своєю смертю, померши від хвороби. Дякую за перегляд, па-па!